Усім привіт! Ви на каналі Crypto Kitty. І сьогодні я хочу поділитися з вами неймовірною знахідкою, яка здатна кардинально змінити ваше уявлення про світ криптовалют. Познайомтеся, це Smithii Tools. Ви коли-небудь мріяли створити власний токен? Можливо, у вас були ідеї для унікального блокчейн-проєкту, але ви не знали, з чого почати? Тоді Smithii Tools – це саме те, що вам потрібно. На сайті цієї платформи ви знайдете вичерпні навчальні матеріали, створені топовими експертами галузі. Тут зібрані детальні відеоуроки, покрокові інструкції та інформативні статті, які допоможуть вам розібратися в усіх тонкощах створення, просування та управління власним токеном. Давайте я вам детальніше покажу, які функції виконує Smithii Tools та що можна зробити без додаткових зусиль та без кодування. По-перше, тут є токен Launchpad, де ми можемо створити попередній продаж токенів Solana, тобто вам просто потрібно ввести всі ці дані і слідувати підказкам. Також ми можемо легко надіслати будь-який токен Solana на сотні гаманців і зробити це без кодування. Ще одна не менш важлива і крута функція – це творець токенів Solana. Ви можете легко створити власний токен Solana лише за 8 кроків. Не менш важлива функція – це пул ліквідності на блокчейн-платформі Solana. Ви можете легко створити пул ліквідності будь-якого токена на Solana, і ваш токен буде доступний для торгівлі на різних біржах. Функція, якій я би хотіла приділити особливу увагу, це стейкінг токенів на Solana. За допомогою Smithii Tools ви зможете створити власний сайт стейкінгу для свого токена в Solana за 5 хвилин і без програмування. Давайте детальніше розглянемо процес створення токену. Перший крок – це визначення назви, символу та параметрів вашого токену. Далі ви зможете налаштувати механізм розподілу токенів серед учасників, провести повноцінне початкове розміщення та випустити токени в обіг. І наостанок це запуск власної децентралізованої біржі на базі смарт-контрактів. Вся ця процедура супроводжується прозорими поясненнями та наочними підказками, тож навіть новачки зможуть розібратися. А зараз я детальніше вам розповім про функцію Token Multisender. Це веб-додаток, який дозволяє відправляти токени Solana одразу на багато гаманців. Це може бути корисно, наприклад, для виплати заробітної плати, розподілу нагород або для будь-яких інших ситуацій, коли необхідно здійснити масові транзакції. Основні особливості Token Multisender. Простий та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Ви завантажуєте CSV файл з адресами отримувачів та сумами, налаштовуєте параметри і можете відправляти транзакції. Підтримка основних токенів Solana, включаючи SOL, USDC, USDT та інші. Можливість налаштувати комісію за транзакції та швидкість відправки. Відслідковування статусу транзакцій у реальному часі. Інтеграція з популярними гаманцями Solana, такими як Phantom, Solflare та Sollet.
Ну а на цьому все. Я сподіваюся, що відео вам сподобалося. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Ну а я з вами прощаюся. Усім гарного дня і до нових зустрічей!